Привіт, друзі! Мене звуть Шаферовський Сергій, я ріелтор міста Львова. І сьогодні тема про Личаківський район. Він був заснований в 1940 році. Умовно район можна поділити на три зони. Перша зона – це ближній центр, це район Личаківський, Шота Руставелі, частково Зелена. Другий район – це спальний, це Пасічна, Джорджа Вашингтона, бічні вулички і периферія міста Львова, це район тракту Глинянського, вулицю Старознесення, Богдана Хмельницького. Це все можна віднести до периферії міста Львова. І тому пропоную поділити цей район на три мікрорайони <clears throat> і детально більш розкажу про цих три мікрорайони. Ми маємо ближній центр, це початок Личаківської, Шота Руставелі, Зеленої. Ця частина відмінно підійде для капіталовкладень, комерційного використання, здачі подобової оренди. Є певні тихенькі вулички для життя, але це вже на дуже великого любителя центральної частини міста. Знову ж таки, квартири в цій частині мікрорайону, передусім, це польські люкси або австрійські. Знову ж таки, знайти хорошу нерухомість складно, тому що квартири нестандартні, різні. Тому все ж таки тут однозначно допомога професіоналів і свою нерухомість треба, як кажуть, вичекати. Вичекати той варіант, який буде вигідний і хороший. Нерухомість коштує недешево, дорого. Це ближній центр, можливо, деякий район, можливо, цей мікрорайон навіть буде краще, ніж деякі частини Галицького району в плані бізнесу. Якщо ми говоримо про спальний район, то вулиця Пасічна не є надто привабливою. Вона знаходиться дійсно біля паркової зони, проте кількість магазинів, супермаркетів на самій вулиці небагато. Забудова не щільна, що є плюсом, достатня кількість шкіл і садочків, діти можуть ходити туди самостійно, трошки старші, так як вони знаходяться досить недалеко. По транспортній розв'язці вона тут не особливо хороша, трамваїв немає, передусім це маршрутки.
По транспорту затори вище середніх, в час пік досить серйозні пробки. Тому сказати, що це найкращий район спальний, не можу. Якщо говорити про третю частину району, це периферія, це район тракту Глинянського, Богдана Хмельницького, то можна сказати, що він активно розвивається, периферія, почав будівництво, масове будівництво новобудов, особливо Богдана Хмельницького, що в свою сторону створює затори, постійні затори там, де їх раніше взагалі не було у Львові. Тракт Глинянський відрізаний де-факто, майже повністю відрізаний від міста Львова. Там дуже складна розв'язка, маршруток мало, постійні затори, комерційних приміщень в плані магазинів також небагато, що в свою сторону робить нерухомість дешевшою, так як вона не надто популярна в мікрорайоні. Тому, якщо підсумувати, ближній центр Личаківського району для комерції, Пасічна – це для дешевого житла в спальному районі, і периферія для як саме дешеве житло, але не надто зручне у місті.